Добрий день, любі діти, добрий день, шановні батьки. Я запрошую вас на заняття з письма. Шановні батьки, допоможіть організувати діяльність дітей. Нам знадобиться дві ємності з водою, намистини та іграшкова ложечка. Ми починаємо. Поставте перед собою дві ємності з водичкою. Іграшкова ложечка. В одну з тарілочок помістіть пластикові намистини. Ось так вони плавають. За допомогою ложечки правою ручкою пропоную виловити намистинки і занурити їх в іншу тарілочку. По одній. Ось так. Вони будуть втікати від вас, але й ви старайтеся. Водичка допомагає намистинкам бігати, upливати від вас. Ось так. Переміщуємо намистинки з одного басейну у інший. Ось так ми з вами пограли. Тепер саме час виконати пальчикову гімнастику. Сьогоднішня гімнастика називається «Сіренька мишка». Нумо, виконаємо її разом. Права ручка нам знадобиться. Середній і безіменний пальці спираємо на великий, ось так, наче коза. А вказівний і мізинчик зігнуті дугою і притиснуті до безіменного і середнього. Вушка отакі. Ось така мордочка у мишки. Розслабте ручку, виконаємо ще раз. Середній і безіменний до великого. Раз. Вказівний і мізинець притисли два. Ось так. І іще раз розслабили ручку. Поставили. Раз, два. Наша ручка готова. Беремо зошит. Розгорніть ваші зошити і знайдіть ось це заняття. Погляньте, який гарний повітряний змій у нас зображений між двох хмариночок. Це завдання нам підказує, що ми будемо штрихувати. Які види лінії ми будемо використовувати?
Пряма вертикальна, пряма горизонтальна, дугоподібна лінія і вертикальна пунктирна. Дітки, пропоную вам самостійно вибрати, яким видом лінії ви хочете заштрихувати кожен елемент повітряного змія та хмаринок. Будь-як. Я обираю ось так. Одну частинку повітряного змія штрихую горизонтальними лініями. І навпроти неї хочу ось так зробити. Бічні сторони обираю вертикальну лінію. Нижню частину повітряного змія обираю пунктирну лінію. А хмаринки хочу дугоподібною. Ось так я заштрихувала. Рухаємось далі. Наступне завдання нам дуже добре відоме. Ми з вами утворюємо зображення, поєднуючи крапочки, так? Сьогодні у нас ягідки і жолуді. Приготуйтеся, ліва ручка підтримує зошиток, правою ручкою тримаю олівчик і обводимо, не поспішаючи, всі крапочки, щоб у нас утворилися ціле гроно ягідок, так? Ось так допомагають нам замкнені круглі лінії, зігнуті лінії. Ось так ягодки готові. Те саме робимо з гілочкою з жолудями. Проводимо спочатку гілочки, зігнуті лінії. Обводимо листочок дугоподібною лінією і домальовуємо жолуді.
Ось так. Наступне завдання на полі в лінію. Сьогодні на полі в лінію ми теж намалюємо ягідки. Розгляньмо, на скількох лініях розташоване зображення. На чотирьох. Скільки ягідок? Три. Якої вони форми? Овальної. Отже, щоб правильно намалювати, залишаємо відстань від нашої готової ягідки і на першій лінії, і під нею на другій ставимо дві крапочки. Це буде наша ягідка. Поєднуємо наші крапочки овальною лінією замкненою. Біля нашої першої ягідки на другій лінії ставимо крапочку ліворуч і крапочку праворуч. Під ними на наступній лінії теж ставимо крапочки. Поєднуємо верхню і нижню крапочку овалом замкненою лінією. Це ще наші ягідки. Не вистачає тільки черешка. Черешок ми малюємо від місця дотику двох нижніх ягідок до наступної лінії із заокругленням вправо. Ось так. Ще ставимо пальчик. На першій і другій дві крапочки. Поєднуємо овальчиком. Дві крапочки ліворуч, дві крапочки праворуч. Поєднуємо. І черешок. Ще пальчик, дві крапочки. Поєднали. Праворуч і ліворуч дві крапочки. Поєднали. І черешок. Під олівчиком пропускаємо одну лінію і на другій ставимо, і на третій крапочки. Поєднуємо. Ліворуч, праворуч знизу поєднуємо. Черешок. Ставимо пальчик, дві крапочки. І ще овальчик, овальчик, черешок. До кінця рядочку зробіть самостійно.
І ще одне завдання – відтвори малюночок. Сьогодні, дітки, ми будемо повторювати зображення ось такого будиночка разом із деревом, схоже на мозаїку. Спочатку визначимо, з якого місця ми будемо починати дублювати, повторювати це зображення. Пропоную від нижнього куточка будиночка поставте в цьому місці велику таку точку. Порахуємо, на якій відстані зліва і знизу вона знаходиться. Зліва дві клітиночки, знизу одна. На нашому порожньому полі зліва робимо два кроки, знизу один і ставимо крапочку. Звідси ми почнемо виконувати це зображення. Рахуємо кожен елемент, кожен напрямок окремо. Вгору іде 1, 2, 3, 4 клітинки. Ведемо 1, 2, 3, 4. Від крапочки праворуч 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 клітиночок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зупинилися. Перевірили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі, дітки, виконуйте самостійно, але пам'ятайте, не поспішайте. Ось і добігає кінця наше заняття. Я впевнена, що ви старалися і у вас дуже гарно вийшло. З нетерпінням чекаю фотографії ваших зошитів. І кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!